Українці запанікували, з аптек можуть зникнути імпортні ліки. Уже з першого березня іноземні ліки в нашу державу будуть возити лише за наявності державного сертифіката якості. Таку вимогу поставив уряд. Там, кажуть, новими правилами намагаються захистити людей від нечесних на руку імпортерів. Тим часом Україною прокотилася хвиля пікетів щодо такої новації. Люди побоюються, що потрібні їм ліки іноземного виробництва зникнуть з аптек. Та от підтвердити такі побоювання в одній з місцевих аптек нам не змогли. Іноземні ліки з прилавків не зникнуть, їх є в достатній кількості на складах, оскільки постачання ліків відбулося із початком нового року. Тож тут панікувати не слід. Що стосується цінової політики, то тут на ліки чекає регулювання цін. Загалом фахівці кажуть, нове ліцензування має наблизити Україну до європейських стандартів на ліки та має полегшити боротьбу із їхньою фальсифікацією.
Продовжуються роботи комунальників по благоустрою міста. Зараз проходить інтенсивне обрізання дерев у різних мікрорайонах Яготина, що значно покращить вигляд міста та дасть можливість прийняти участь в різних екологічних програмах.
Святкування Міжнародного жіночого дня започаткували у тисяча дев'ятсот десятому році в Копенгагені. Тоді відбулася друга міжнародна конференція серед працюючих жінок. Лідер групи Соціал-демократичної партії Німеччини Клара Цеткін висунула ідею святкування восьмого березня. Вона запропонувала, щоб це свято відзначали щорічно в кожній країні в один і той же день.
Мудреці кажуть, царство жінки – це царство ніжності, тонкості і терпіння. Саме на цих якостях тримається світ. Тому чоловіки покладають великі сподівання на ваш значний внесок у створення благодатної атмосфери творення, в якій ми маємо всі жити і працювати.
У буднях сьогодення ми часто не помічаємо, скільки прекрасних, розумних, самовідданих жінок працює серед нас.
Але сьогодні незвичайний день, і можна зовсім іншими очима подивитись на своїх колег-жінок. Право привітати жіноцтво трудових колективів району з нагоди свята надається заступнику голови Яготинської районної державної адміністрації Олегу Степановичу Форостяному, голові районної ради Івану Івановичу Шуллі, керуючому справами виконкому міської ради Галицькому Володимиру Анатолійовичу.
Доброго дня, дорогі наші жінки, дорогі мами, дорогі сестри, дорогі дочки, дорогі подруги, дорогі колеги по роботі. Прийміть сьогодні цей дійсно весняний день щире вітання від усіх чоловіків району, міста, кожного села нашого Яготинського району, щире вітання. Знаю, як нелегко вам, жінки, щодня. Ви виконуєте місію і як жінка вдома. Я особисто не представляю, як це можна встигнути все. І погладити, і їсти наготувати, і за дітьми подивитися, а ще виконувати важливу соціальну роль у суспільстві. Бо саме ви зараз, жінки, займаєте високі пости, очолюєте управління, відділи. Багато жінок зараз очолюють сільські ради в нашому Яготинському районі. І я скажу, що вони це роблять надзвичайно успішно. Навіть деякі чоловіки вчаться у них управляти. А що стосується міста, так як у нас зараз захід проходить в нашому місті, то міський голова, який є Наталя Миколаївна Дзюба, єдина жінка в Київській області, яка обрана мером, тобто вами, громадою Яготина. Прошу привітати жінку мера. Я щиро хочу побажати перш за все вам, дорогі жінки, міцного здоров'я. Всі труднощі, всі негаразди, які випадають на вашу долю, щоб вони проходили легко і непомітно. Щоб ми, чоловіки, не лише восьмого березня чи в переддень свята згадували, що є жінки. Щоб ми допомагали, щоб ми завжди підтримували, і ми сьогодні обіцяємо робити це щодня. Я хочу подякувати і уклінно сказати спасибі матерям, які щодня стоять на захисті своїх дітей, які роблять найпрекрасне в світі те, що може дати жінка, це народження дитини. Я думаю, що всі, що всі чоловіки вдячні за те, що народжується чи син, чи донька, тому що це є продовження роду, а це може зробити чудо лише жінка. Щиро від усієї душі, від себе, від усього корпусу депутатського районної ради, безпосередньо від фракції партії регіонів в районній раді, прийміть найщиріші вітання. І знайте, що ви в нас найкращі, ми вас сильно любимо і завжди готові вам допомогти. Коли буде добре жінці, чоловіку теж буде добре. І тоді буде розвиватися і Україна, і Яготинський район, і Київська область. Дякую щиро зі святом і низький вам уклін за вашу нелегку долю.
Є жінки запрошення до сяйва, до загадки, вгору, до зірок. Є жінки, з якими слово зайве, все в очах, згляну, тримати, ступити лише крок. Є жінки з душею, як метелик, що летить на світло і вогонь. Є такі, що у душі хурделить, їх зігріти теплотою долонь. Є жінки, що схожі на стихію, Жанна Дарк чи Саша Колонтай. Є такі, є красиві, аж зірки тьмяніють, з ними і в пустелі справжній рай. Милосерді, як свята Тереза, доброчинні, чисті, як Естер. Є жінки, погляд гостре лезо, їх зігрі... вся немов оголений нерв. Ти ж і Анжеліка, і Магдалина, ти торнадо, ти вечірній бриз, ти карпатське джерело неспинне, ти небесна кара, ти каприз. Я не знаю, що ще в житті буде, успіхи, кар'єра, майбуття. Будь комусь запрошенням до щастя і чиєсь прискор серцебиття, будь комусь запрошенням до дива, будь комусь причиною буття. Жінка не може бути нещасливою, шлях до щастя іноді життя. Святом, дорогі жінки, щастя!
Шановні, найкрасивіші, найпрекрасніші жінки, які живуть у найчудовішому місці землі – Яготинщині. Первоцвітом весни приходить у наші родини, трудові колективи свято восьмого березня. Це свято, яке ми, чоловіки, пам'ятаємо цілий рік, але воно знову нас застає зненацька. І ми не готові виразити вам всі ті слова подяки, любові, захоплення вами. Не треба бути великим генієм для того, щоб зрозуміти, що ранок, що вечір життя людини були б безсилі, а полудень був би без радості, якби поруч не було жінки. Ми часто говоримо, все в житті залежить від людини, а людина залежить таки від жінки. Адже чоловік від дня свого народження і до останніх своїх днів залишається дитиною жінки, який весь час чогось від неї вимагає, чогось чекає від неї, і вона дає, дає йому найкраще, дає йому часточку себе. Шановні наші дорогі жінки, прекрасні квіти саду життя. Бажаю, щоб чоловіки, які вас оточують, були вмілими садоводами, які б доглядали за вами, які б піклувалися про вас, які б захоплювалися вами.
Шановні, дорогі, зі святом! Святкуйте не тільки одного дня, восьмого березня. Хай у вас свято буде на душі кожного року. Ще раз з весною, зі святом, шановні.
Ну, я думаю, раз ми вийшли з квітами, то ми повинні їх комусь вручити, так? Дорогі жінки, ще раз зі святом, всіх вас дуже любимо і шануємо. І дай Бог вам перш за все здоров'я. Спасибі вам, що ви у нас є.
Сьогодні ця зала, як скарбниця, переповнена сяйвом. Саме ви, любі жінки, створюєте навколо себе цю кольорову веселку краси і посмішок.
Дорогі жінки, сьогодні святковий концерт і теплий весняний настрій для вас. Море квітів, найкращі, щирі слова тільки для вас.
Прийміть вітання від маленьких діточок, учасників гуртка художнього читання районного будинку культури. Зустрічаємо їх оплесками.
Я зірву підсніжник, мамі принесу. Подивися, рідна, на таку красу. Я б тобі, рідненька, якби тільки міг, всі весняні квіти постелив до ніг.
Привітаю маму, нині святом я, хай живе щасливо, матінка моя, хай у серці буде ласка і тепло, хочу, щоби добре їй завжди було.
Мамо моя рідна, я люблю тебе, я тобі дарую небо голубе, світанкові зорі із трави росу, на весняне свято я тобі несу.
Всім жінкам, присутнім у цій залі, нехай ласкаве сонце світить і розквітають на землі блакитні проліски ясні. На сцені танцювальний колектив «Барвінок», керівники Олександр та Зінаїда Козачки. Бальний танець.
Oh, my love, my darling, I hunger for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. And oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Oh, my love, my darling, I hunger for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you Still mine. I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me.
Всіх мам вітає зі святом юна та талановита Ярослава Кошель з піснею «Усміхнися мені». Зустрічайте!
Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'єднує брови жура. І побачу в очах чебрецями заквічані далі, і веселку живу, що п'є воду із плеса Дніпра. Часто погляд німий більше скаже для серця, ніж слово. Лише чути зумій, як співають безмовні вуста. Усміхнися мені, незрадливо так волошково, і на крилах надій нас до себе здійме висота.
Дорогі жінки, нехай квітнуть ваша краса і материнство, не зміліють джерела доброти, натхнення і мудрості. Нехай чарівна загадкова усмішка супроводжує вас завжди, у свято і у будні, на роботі і вдома, серед рідних і друзів.
Нехай удача супроводжує вас усюди, і увесь світ з незліченними його принадами буде біля ваших ніг. Тому весни вам, щастя, здоров'я і кохання.
А до слова ми запрошуємо першого заступника голови райдержадміністрації Ольгу Іванівну Рудніцьку, міського голову Наталію Миколаївну Дзюбу.
Шановні, любі, дорогі жінки, ви знаєте, сьогодні у нас дуже велике свято. І ми з Наталією Миколаївною передали право бути господарями на цьому святі нашим чоловікам. Але стільки тепла, добра, хороших емоцій ми отримали від сьогоднішнього свята. Настільки добре справились наші чоловіки, готуючи сьогодні свято, що ми вирішили вийти на сцену, подякувати чоловікам, всім, хто приймав участь в цьому святі, хто не приймав участь, хто чекає нас вдома, за це, за цей прекрасний день. І, звичайно, мені хочеться сказати всім жінкам, хай у вас всіх буде жіноче щастя, хай ваш дім буде повний добробутом, хай на ваших очах з'являються сльози тільки від народження дітей. Щастя вам, добробуту і всього-всього самого найкращого.
Дорогі, дорогі і найчарівніші наші жінки. Ви знаєте, хай день восьмого березня буде на протязі року, щоб чоловіки відчували, що біля них мама, біля них дружина, біля них колега і біля них просто жінка. Щоб ми, дорогі жінки, завжди відчували їхнє надійне плече. Тому що, напевно, ви знаєте, щастя бути жінкою, я як жінка хочу сказати. Бо жінка в першу чергу народжує життя. Жінка дарує дітей. Жінка дарує радість у домі. Жінка підтримає, жінка допоможе. Жінка своєю мудрістю і своїм розумом простить. Жінка зуміє завжди вийти з положення, яке склалося. І ми з Ольгою на це подумали. На слідуючий рік ми, певно, треба бразди правління віддати повністю чоловікам. Щоб отут на сцені хоч один раз не було жодної жінки. Бо я, ви знаєте, отам дивлюся на рекламі у Києві. Тобі єдина.
Так що тобі єдина, отут чоловіки від початку до кінця, оскільки їм менше, то давайте хоч раз їм дамо можливість, а більше їх, вибачте, будь ласка, висловитися в повному обсязі.
Ну, жінки нас підтримують, так?
Підтримуєте? Чоловіки, ви почули, що навіть так і о було сказано. То, дорогі шановні, дозвольте нам з Ольгою Іванівною у день сьогоднішнього свята вручити одну нагороду. У нас ця нагорода не знайшла нагороджену на день двадцять третього, коли ми говорили за День захисників вітчизни, але жінка не тільки мати, вона захищає і підтримує. І в нас є жінка, яку ми любимо, шануємо, і якій хочемо вручити знак «Заслужений ветеран України», почесний ветеран України. Це Федорова Наталя Сергіївна. Я думаю, що сьогодні нагород ми сьогодні нікого не нагороджували по тій причині, що як нагороджувати, якщо ви всі самі кращі, і мами, і працівники, і добрі господині, але почесного ветерана ми не могли не вручити. Ваші оплески, будь ласка.
Наталя Миколаївна, ну і, мабуть, яке свято без подарунків. І хоча Володимир Павлович, голова адміністрації, перебуває за межами сьогодні Яготинського району, але разом з мером міста, разом з головою районної державної адміністрації для вас, шановні жінки, приготували подарунки. Подарунки ці в чудових розах, які ви отримаєте на виході із цього залу. І прийміть вітання від голови адміністрації. Здоров'я вам, щастя, миру, благополуччя. Святом вас, будьте завжди здорові, щасливі.